Об'єкти. На прикладі мови JavaScript. Об'єкт — це змінна, а точніше, це складний тип змінної. І об'єкти найчастіше використовуються для моделювання реальних якихось речей і сутностей. Тому вони найбільш популярні. І саме тому з'явилося об'єктно-орієнтоване програмування. Об'єкти дозволяють зберігати дані в форматі ключ-значення. Якщо хочете по-іншому, то ключ — це просто назва звичайної змінної і значення звичайної змінної всередині об'єкту. Можна навіть сказати, що об'єкт — це така коробочка, яка зберігає в собі набір простих змінних різного типу. А оскільки реальні об'єкти навколо нас вони мають різні властивості, то їх можна описати або симулювати за допомогою об'єктів в мові програмування. Тож давайте розглянемо, як на практиці виглядає об'єкт. Відкриємо наш браузер, відкриємо ро- е, Developer Tools, тобто інструмент розробника, і в розділі Sources створимо новий сніпет, тобто нову програму на JavaScript. Так, example. І створимо простий об'єкт. Спочатку ми вказуємо ключове слово var, тому що об'єкт — це змінна, а ми оголошуємо змінну за допомогою с- зарезервованого слова var в JavaScript. Далі ми пишемо назву цієї змінної. Ми можемо самі вигадати будь-яку назву, ну, як правило, вигадується така назва, щоб вона говорила сама про себе, що, для чого вона використовується. Назвемо наш об'єкт O B J. І далі пишемо дорівнює і фігурні дужки. Зараз ми з вами створили об'єкт, але пустий об'єкт. Якщо ми, наприклад, хочемо створити якийсь об'єкт в мові програмування, який описує реальний об'єкт, реальну сутність, то ми повинні якісь ключі, ключ значення задати, тобто прості змінні всередині об'єкта і їх значення. Ну, наприклад, може бути ключ name і значення Андрій. Ставимо кому, далі ключ age і, наприклад, там тринадцять. Далі а, car можемо поставити, і ключ буде Toyota, до прикладу. І так далі, і тому подібне. Після останнього ключа і значення, тобто останньої е, параметра в об'єкті, ми не ставимо кому, як в попередніх випадках.
А такий спосіб створення об'єктів називається літерал об'єкту. До речі, об'єкти можуть зберігати не лише змінні і їх значення, а також і функції. Тобто, наприклад, ми ставимо кому, тому що будемо створювати ще один ключ, ще один параметр, і назвемо, наприклад, greet його. І цей greet – це буде функція, це вже не звичайна якась там зміна, а це функція. І ця функція буде щось робити. Ну, наприклад, вона буде щось на екран виводити, якісь слова типу hello. Як ви вже догадалися, цей об'єкт описує людину або персону, то правильніше його було б назвати не O B J, а person. До речі, досить часто об'єкти називають з великої літери, за залежності від того, які у вас задачі і які у вас домовленості. Давайте додамо ще одну пару ключ значення. Після функції ми додамо, наприклад, job title. І це у нас, наприклад, developer. Тепер об'єкт ми створили, але як нам користуватися цими властивостями? Наприклад, ми хочемо вивести на екран значення name. Для цього ми використовуємо команду console log, як ми вже раніше використовували, але нам потрібно вивести щось, що знаходиться всередині об'єкту. Тому ми спочатку пишемо назву цього об'єкту, а потім через крапку пишемо ту властивість, яку ми хочемо вивести, наприклад, name. І тепер, якщо ми запустимо, бачимо, що у нас внизу в консолі дійсно вивелось наш name. Якщо ми виведемо щось інше, наприклад, person job title, і запустимо, бачимо, що дійсно вивелось developer. До речі, ми можемо очищати екран кожен раз при запуску програми автоматично за допомогою console clear. Тоді нам не потрібно буде натискати на цю кнопку очищення. Запускаємо і бачимо, консоль очистилась, очистилась і вивели, вивелись ті, ті значення, які ми хотіли. До речі, дуже цікавий момент. Якщо ми всередині об'єкта хочемо отримати значення, а, які описані у нас всередині цього об'єкту, то ми можемо достучатися до них через слово this. Ось, наприклад, у нас є функція всередині об'єкту greet, і ми можемо написати не просто hello, а можемо написати hello, my name is, а потім додати через плюс this Name. Що відбудеться? This – це те ж саме, що можна сказати туточки. Тобто тут, всередині об'єкту, візьми name, і воно візьме його всередині об'єкту. Але якщо у нас за об'єктом буде, наприклад, теж name, і він буде там Дмитро, наприклад. Так, ось так. То якби ми просто вказали name, то у нас використалося би name, який зовнішній. А ми хочемо саме той name, який у нас тут всередині. Давайте перевіримо це на практиці. Спочатку використаємо name і будемо очікувати, що у нас виведеться Дмитро. Отже, запускаємо. Так, не вивелось Дмитро. Ану хвилиночку. Так, var name. Окей, запускаємо. Не вивелось, дійсно. Але не вивелось не тому, що е, я щось неправильно написав, а тому, що ми його не виводимо. Ми просто тут команда у нас виводу інших властивостей. Для того, щоб цю функцію виконати, greet, нам потрібно, нам вже console log не потрібен, нам потрібно просто запустити цю функцію. Вона запускається теж через звернення до цього об'єкту. Отже, ми звертаємося до об'єкта по його імені, і потім через крапку вибираємо, який в нього є метод, функція greet і круглі дужки. Ось це і буде запуск нашої функції greet. Давайте подивимося, натискаємо. І бачимо, що у нас виводить Hello, my name is Дмитро. Чому Дмитро? Тому що у нас тут name – це зовнішнє ім'я. А якщо ми скажемо name зсередини нашого об'єкту, потрібно використати слово this. І якщо ми натискаємо Control-Enter або запуск, бачимо, що дійсно це працює і воно змінило ім'я. Використало те, що всередині об'єкту. Це ми з вами розглянули приклади, коли ми отримуємо значення, тобто читаємо значення різних змінних, різних е, параметрів всередині об'єкту. А що якщо ми захочемо змінити значення? Наприклад, перед тим, як ми виведемо ось це повідомлення, тобто Hello, my name is такий-то, ми можемо змінити name, ось цей name всередині person. Для цього нам достатньо звернутися до об'єкту, вказати властивість, тобто змінну, яку ми хочемо змінити, і написати, чому вона буде дорівнювати. Ну, наприклад, Марія. Все. І тепер, якщо ми запустимо, бачимо, що у нас дійсно ім'я змінилося, і наша функція, яка належить об'єкту, вона вивела is this name, але вже змінене ім'я. Якщо якась зовнішня логіка може змінювати ось так, як ми тільки що зробили, властивості вашого об'єкту, То такі властивості називаються публічними. Але в багатьох випадках є необхідність не давати можливість зовнішній логіці, логіці міняти ваші властивості. Для цього створюють спеціально всередині об'єкта функції, тобто це спеціальні функції, які самі будуть змінювати е, ці властивості. Ось, наприклад, ми можемо створити додатково функцію setName. Це у нас буде функція, яка буде приймати нове значення ім'я, назвемо його newName, і всередині функції ми будемо писати this name дорівнює new name. New name, так. Отже, new name – це те, що нам передадуть, а this name – це те, що всередині об'єкта. Тобто для того, щоб зовнішня логіка не змінювала прямо ось так напряму this name дорівнює Марія, зовнішня логіка буде викликати оцю функцію і передавати їй нове ім'я, яке б вона хотіла змінити, і вже ця функція всередині об'єкту буде змінювати властивість всередині об'єкту. Давайте перевіримо, закоментуємо цей рядочок і викличемо функцію person set name і передамо нове ім'я, ну, наприклад, Артур. І запустимо. І бачимо, що дійсно у нас тепер вивелось повідомлення Hello, my name is Artur. Чому? Тому що ми викликали функцію, ось цю функцію, яка змінила this name. Такі функції, які змінюють якісь внутрішні властивості, називаються сеттерами від англійського слова set – встановити. Є ще функції, які не дозволяють читати напряму, тобто отримувати значення напряму. Такі функції називаються геттерами. Тобто замість того, щоб ми напряму читали якесь значення, ми будемо використовувати getter. Ну, наприклад, getName – це у нас буде функція, і ця функція буде повертати нам this name, до прикладу. Тоді, а, тоді, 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 наприклад, ми можемо закоментувати цей рядочок і запустити getName. Ну, мабуть, буде краще, якщо вона не просто виконається, а ще й а, виведеться. Тому що якщо я зараз запущу, то return this name поверне нам ім'я, дійсно, але на екран не виведеться. Тому ми візьмемо все це ще в Console log, і те, що повернеться функцію, виведеться на екран, а оцю останню функцію закоментуємо. Отже, запускаємо і бачимо Андрій. Добре. І давайте попередньо ще й встановимо ім'я нове. Ось так. Так, ну, наприклад, буде Марк. Встановлюємо ім'я Марк і виводимо ім'я, але не напряму, не person name, а person get name. Запускаємо і бачимо, дійсно вивівся Марк. Такі функції, які отримують значення, або через які ми отримуємо значення, називаються геттерами. Отже, геттери і сеттери – це такі проміжні функції, через які ми опосередковано отримуємо значення якихось об'єктів. В інших мовах програмування це буде дуже важливою темою, тому що будуть спеціальні атрибути доступу, де реально технічно ми не зможемо доступатися до цих внутрішніх властивостей. І потрібні будуть якісь функції, через які ми будемо це отримувати. Яка користь ще таких функцій? Вони додають додатковий прошарок захисту або обробки. Тобто ми перед тим, як, наприклад, вивести, можемо щось додати. Ну, наприклад, повертати не лише ім'я, а там додати префікс там, містер, наприклад. Та, і тоді ми натискаємо Control-Enter, і у нас вже не просто Марк, а містер Марк. До речі, я забув сказати про один цікавий момент. Ми в об'єктах доступаємося до властивостей через крапку. Тобто ми пишемо person, а потім через крапку пишемо якусь властивість. Ось, наприклад, person name. Давайте ми поки що getter і setter закоментуємо, або навіть взагалі видалимо. Ми вже зрозуміли, навіщо їх можна використовувати. Так от, person name. Давайте подивимося, що він виведе. Оце ми теж вже можемо видалити. Натискаємо і виводить те, що ми першопочатково в person оголосили. Але так само ми можемо звернутися до властивості, яка знаходиться в об'єкті, через квадратні дужки, як ми це робили і в масивах. Але в масивах ми вказували позицію елемента, який ми хочемо, значення якого ми хочемо отримати. А тут ми вказуємо назву ключа, назву змінної, яку ми хочемо отримати. Причому треба брати це в лапки. Беремо в лапки, наприклад, хочемо отримати name. Давайте я закоментую попередній рядок, щоб ми бачили, що дійсно отримується, і тут напишу, наприклад, Андрій два.
Запускаю, і дійсно у нас отримується значення так само через квадратні дужки. Тепер я а, видалю цей коментар, і у нас два рази має вивестись однаковий запис. Напускаю і бачимо, що дійсно два рази вивелось. Тобто оці два записи, вони ідентичні, і вони мають своє практичне застосування. Наприклад, person name застосовується, коли нам там один раз потрібно щось отримати і все. А от person в квадратних дужках дуже корисний, коли ми використовуємо якусь пробіжку, де у нас є масив параметрів, і ми цей масив параметрів отримаємо. Тоді у нас замість name може бути просто значення якоїсь змінної, там x, а ця змінна x, або навіть не x, а краще сказати, що тут буде масив від якоїсь i. І в цьому масиві будуть у нас значення властивості, і воно може вивести. Ну, давайте ми реальний приклад на цьому подивимося, щоб було зрозуміло, не просто. Значить, створимо масив A R R, який буде містити в собі, наприклад, назви всіх властивостей нашого об'єкту. Name, age, що там ще у нас, car. Функції чіпати не будемо, от у нас name, age, car. Тепер ми пам'ятаємо, що ми можемо пробігтися по всім цим властивостям за допомогою конструкції for. Тут оголошуємо початкове значення лічильника, потім кінцеве значення лічильника має бути менше, ніж довжина нашого масиву, і крок лічильника, і плюс-плюс. Далі всередині ми можемо доступатися до кожного елементу масиву, тобто я ось цей рядочок сюди вставлю, до кожного елементу масиву через A R R від i. А якщо у нас елемент масиву — це властивість нашого об'єкту, то замість цього A R R i в кожному циклі буде підставлятися нова властивість. Спочатку name, потім age, потім car. І все це виведеться. Давайте в цьому переконаємося. Запускаємо Ctrl-Enter. Так, щось не вийшло, <laughs> десь щось не так. Так, ще раз, A R R, у нас масив, ми його зробили правильно. Далі for var i дорівнює нулю і менше, ніж A R R length і плюс плюс. Далі console log person від A R R від i. Наче все правильно. Так, давайте ще раз спробуємо. Раз. Дійсно, чомусь не працює. Все, я побачив, чому не працює. Ось тут у мене в слові довжина не вистачає літери G. Неправильно написав. Тепер запускаємо і бачимо, що у нас дійсно вивелось на екран спочатку перша властивість, потім друга, потім третя. До речі, ми тут в консоль можемо додати, щоб воно виводило спочатку назву властивості, а потім вже значення, що в об'єкті. Тобто спочатку A R R від I виведе, потім додамо пробіл і потім додамо значення з person. Запускаємо, і тепер у нас більш-менш user-friendly. Добре. Звичайно, ми можемо розділити ці консолі, тобто спочатку на одному рядочку вивести значення параметру, а потім на іншому рядочку вивести його спочатку назву параметру, а потім на іншому рядочку вивести вже значення цього параметру. Так теж можна. От бачимо, що спочатку назва параметру, потім ім'я, назва, потім ім'я. Тобто спочатку A R R I, а потім person від A R R I. Ви вже, мабуть, здогадалися, що коли ми звертаємося до об'єкта, а потім через крапку пишемо його або властивість, або функцію, то у нас є console крапка log. Тобто консоль – це теж наш об'єкт, але не ми його створювали, це браузер нам його дав. А log – це його метод виводу на екран. І ми ним користуємося, навіть не підозрюючи, що те, це те також є об'єктом. Тепер давайте спробуємо вивести всі властивості об'єкта, навіть якщо ми їх не знаємо. Ось у нас є якийсь об'єкт, person, і нехай ми не знаємо, які в нього є властивості. Як би ми виводили на екран? Є спеціальна конструкція for, всередині пишемо var key in і назву об'єкта, а далі в фігурних дужках пишемо person в квадратних дужках key. Key – це назва властивості буде, тому спочатку ми виведемо key, console log key, а потім console log person. І буде так само, як у нас в попередньому прикладі, name, Andriy і так далі, але виведе вже всі, абсолютно всі значення, які є в об'єкті. Давайте ми попередній приклад ось тут закоментуємо, щоб більше нічого на екран не виводилось, окрім цього. Отже, запускаємо і бачимо, що у нас тут є name, він виводить Андрій, є age, є car, є навіть функції greet, setName і getName. І job title є. Тобто ми можемо взяти будь-який об'єкт і подивитися, які в нього є властивості.
Ну, так само можемо зробити і для консоль. Замість person ми поставимо консоль. І тепер подивимося, і тут також консоль. Подивимося, які є об'єкти. Запускаємо. І бачимо, що ого-го, скільки є тут різних властивостей.